Спільно з проєктом Народний Org.ua ми сьогодні отримали велику машину під зав'язку, забиту повну теплих речей для наших військових в зоні АТО. Це і спальники, і термобілизна, і зимова форма одягу, і палатки, і теплі куртки, парки, і балаклави, шапки і таке інше. І це все було закуплено за кошти спонсорів проєкту «Народний». Ну а ми, Народний тил, використовуючи нашу логістику і базу наших підрозділів, доволі таки обширну, яким ми допомагаємо, я думаю, дуже оперативно протягом тижня-півтора розвеземо це все по підрозділам. Це і військові бригади, і полки спецназу, і Нацгвардія, і добровольчі формування. Тобто в якійсь мірі спільно два спільних волонтерських проекти скоординувались, і я думаю, що ця допомога на фронті буде дуже не лишня, і трошки ми зігріваємо наших бійців в зоні АТО.
Вниз плюс 10.
Вверх. Еще 10. 10 вверх. Ну не знаю, чи це саме фіс.